Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І хочеться подивитися, що мене чекає в стосунках. Загадайте себе, загадайте вашого партнера і дивимося на оракулі. На оракулі. На дні колоди карта дитини, або новий початок, або у вас є діти. Відразу прикриваю карти блоків, тому що дуже часто вони востаннє випадають. І не хочеться, щоб щось заважало, знаєте як? Так, поїхали. Не мені, вам. Мені нічого не заважає. Поїхали. Будемо дивитися. Прибираємо всі блоки з голови, дозволяємо собі бути щасливими. І питаємо, що чекає мене у коханні? Хто ви? Так. Ви людина, яка начебто перебуває у, знаєте, в чому? У стосунках. Людина, яка, знову ж таки, в шлюбі. Але кажуть карти про те, що наразі диявол, наразі якісь спокуси, і знаєте ще що? І що несподівано ви можете знову таки піти в інші стосунки, тому що тут третій фактор. Не знаю, чому воно так мені пішло. Карта розкоші, карта крадіжки. Хтось краде ваше серце. І ви, от як це сказати правильно, от ви в роздум'ях, впускати цю людину в своє життя або не впускати. Для вас це несподіванка, тому що ви людина в сім'ї. Так, любов. Про що це? Угу. Кажуть про те, що у вашій сім'ї, це продовження, у нас ви знаходитеся в обмеженнях. Не знаю, який розклад підряд у нас випадає ця карта, вона мені зовсім не подобається. Що ще давайте будемо дивитися? Можливо, ви саме в пастці у себе в сім'ї. Але карта розкіш, так у нас вже йде. Так, пристрасть. Розкіш – це для вас пристрасть, ми зрозуміли. Так, далі, що ще? Так, кажуть про те, що у вас є вибір, що у вас є, знаєте, як суперник. Або ви з кимось конкуруєте, розумієте? І у вас є вибір конкурувати чи йти своїм шляхом далі, чи будувати щось інше. Знову таки, карта на шлюб виходить карта нерівного шлюба. Про що це? Про те, що різниця у віці, про те, що різниця у поглядах, про те, що різниця у віроісповіданні, різниця в статусі. Розумієте? Хтось один заробляє, хтось один на иждивении. Так. І кажуть про те, що, знаєте, як от ви чогось бажаєте, саме в сім'ї, бажаєте якоїсь ніжності, яку ви не отримуєте. А біля вас спокуси. Зрозуміли мене. Давайте будемо дивитися, що чекає мене в любові.
Чоловік чекає вас. Що за чоловік? Чоловік, для якого ви ідеальна жінка. Карта безнадіжності. Це ви собі ставите рамки. Вам кажуть про те, що як жінка ви собі не даєте, тут навіть вона на пігулках, тут вона, як жінка ви собі не даєте розкритися не щодо цього чоловіка. А кажуть про те, що ви, можливо, навіть хворієте. П'єте пігулки і знаєте через що? Через те, що ви не можете випустити свої емоції. От буду казати, як мені іде. Ви не можете випустити емоції в себе в сім'ї. Тут карта помсти. І знаєте, як через те, що в неї кінжал в крові, через те, що вона не може випустити емоції, вона хворіє просто. Розумієте, про що? Далі, що ще? Кажуть про те, що у вас є підтримка. І це вона саме йде з трикутника, я чекала, поки ця карта випаде, чесно кажучи. І вона йде саме з трикутника, тому що вдома ви почуваєтеся в полоні, вдома вам боляче. Так, знову ж таки, карта підтвердження, карта що сім'ї. Удома вам навіть, знаєте, що вдома вам навіть, можливо, погрожують. Розумієте, про що? Ну, якось вас обмежують, м'яко кажучи. Зрозуміли мене. Що чекає в любові? Спокуса чекає вас в любові, яку ви будете тримати в таємниці, але все одно це все вийде наружу, тому що ви піддастеся спокусі. І це непогано. І кажуть про те, що вас це зробить нереально щасливим. Тут карта вагітності, але тут більше, знаєте, про що, якщо вам не актуально, то це більше про те, що це буде якийсь шикарний проект у вас. Просто ви зможете доповнити одне одного. Ви будете грезить прямо одне про одного, що здійсняться ваші мрії. Розумієте? І тут ви обретете щастя. Нарешті ми дійшли до кінця, до прекрасного. Тут ви в цьому союзі ви просто обретете щастя, начебто те, за що ви молилися. Розумієте? Не хотіла карти блоку, і щось вам заважає. Дівчатки і мальчики, не пам'ятаю, скільки розкладів, вже саме на цій колоді у нас блоки часто. Зрозуміли мене? Так. Давайте запитаємо, що заважає моєму щастю. Вам знаєте, про що кажуть? Вам кажуть про те, що ви наскільки опеклися уже в минулому або в теперішньому, що от ви боїтеся собі дозволити от якесь, от вам кажеться, що ви недостойні, розумієте? От карта излишества, але тут саме про те, що ви боїтеся дозволити собі більше, боїтеся бути розчарованою, боїтеся, от тут карта новини, але вона, бачите, вона навіть не відкриває листа, тому що вона боїться відкритися от чомусь новому. Ще, що мені заважає?
От в мене таке почуття, що начебто, знаєте, начебто ви сердитеся сама на себе. Ви сердитеся сама на себе. Ви, можливо, ще не проплакали, не відплакали. Ви сердитеся, що вас хтось або ображає, або що ви не можете дати отпора. Розумієте? Насправді ви хочете от зовсім в іншу подорож свого життя. Розумієте? Там, де ви за руку. Отак. Ще. Ви розумієте, насправді, то, що це у вас крах. Ви розумієте, що ви, знаєте як, що ви не просто друзі, а що між вами почуття, от із цим третім фактором, як я кажу, що це не просто дружба. Що ви тут, от ви вже для Всесвіту, ви вже тут коханка, тут секс в майбутньому можливий. Для вас це як подарунок, от вибачте, буду казати, як є. Далі, давайте візьмемо вам пораду. Сходіть хоча б на побачення, будь ласка. Про що? І знову таки карта блоку каже про те, що це може бути ваш новий початок. Тут саме не про дитину, а про те, що ви повинні почати жити по-новому. На дні колоди карта знайомство. Познайомтеся із собою новою, познайомтеся із партнером, дізнайтесь один одного ближче. Зіграйте в цю гру, от не бійтеся просто. Дайте собі шанс. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за всіх, хто біля мене, хто в моєму просторі. Нехай кожне послання знайде своє серце.